Раби з України повинні вбивати рабів з Рашки, щоб не відбулася зміна рабовласників, а може, просто знищити рабовласників з однієї і з другої сторони, і їхніх слуг. Так я ж за це. Передивіться, будь ласка, мої відео, я ж за це, я ж є пацифіст, я за мир в Україні, за мир в усьому світі. Я за те, щоб український народ умиротворити, щоб український народ став більш спокійний, щоб ним не вела ні ненависть, ні агресія, але щоб спокійний розрахунок, культура, розум, інтелект, солідарність, щоб український народ був об'єднаний в спільному баченні і теперішньому, і майбутньому, щоб ми вирішили нашу основну проблему. Ну, основна проблема то у нас клята рашка, що ми вирішили спокійно, без агресії, без ненависті, що ми могли зараз дійти до того етапу, в якому будуть вибори. Ми зрозуміємо, що з цією владою нам добра багато не бачити. Ми маємо дожити, дотерпіти до того часу, коли будуть вибори. За той час ми маємо підняти свій освітній рівень, культурний рівень, щоб потім ми могли обрати владу нормальну. Нормальну владу, пацифістів, таких як я пацифістів, українців тощо, щоб ми змогли на цій території України, яка залишиться під владою України, щоб ми змогли на цій території швидко і радикально створити державу українського народу. Радикальними методами здійснити соціальні реформи, культурні, підняти демографію, підняти економіку, військово-промисловий комплекс, щоб ми могли зробити за максимально короткий проміжок часу з тої України, яка під нашою владою, могутню таку одиницю, з найвищими рівнями розвитку тощо. Бо ми ж пам'ятаємо, що основна проблема і України, і всього світу – це є існування Російської Федерації. Навіть не Російської Федерації, а існування російської ідентичності. Ота от зараза, яка роз'їдає душу людську. Будь-яка людина потрапляє в то російське болото, і вона перетворюється на лайно. Ми маємо спасти отих всіх людей. Ми маємо спасти і жителів росіян, які поки що себе називають росіянці. Ми маємо утилізувати їхню російську ідентичність. Це я називаю комплексом проблем під загальною назвою «остаточне вирішення росіянського питання». Звичайно, що ми це зможемо зробити, ми повинні це зробити. Так, це є не зовсім по-пацифістськи, так, тут трошки треба буде насильство вчинити, але це во ім'я світлої ідеї пацифізму. Тож ми мусимо цю жертву принести. Ну, і пожертвуємо тими росіянцями. Ну, українцями не можна жертвувати, росіянцями можна. І не забудьте, що на руїнах отої рашки має постати велична соборна українська держава. І межі України мусять бути від Берестя по Мозир, Середу, Воронеж, Волу, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині, і в українському Сибіру. Слава Україні, слава величному українському народові!